Водолійчики, що принесе вам грудень? Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях слово «приймаю» і давайте дивитися, водолії, яким буде грудень для вас. Робота, так, дивимося. Початок місяця в роботі буде бажання піти, бажання звільнити, змінити ситуацію, так, звільнити простір для своїх якихось ідей, які у вас є, і вам дуже хочеться, так, змін, бо ви дуже втомилися. Ось, зверніть увагу на свій психоемоційний стан, тому що ближче до середини місяця воно може ускладнитися. Ви можете почати депресувати, ви можете себе не дуже добре почувати на фоні оцих всіх думок, думок про зміни, думок про те, що хочеться контролювати, але це створює теж труднощі. Зі всіма складнощами ви будете справлятися. А знаєте, дуже важливо розуміти, наскільки ви даєте собі відпочити і наскільки ви розмежовуєте роботу і відпочинок, тому що тут може бути порушення трошечки балансу. Кінець місяця ви можете відчути підняту таку енергію, бажання рухатися, втілювати, завойовувати, знайомитися, так? Святкування, зустрічі, проведення часу в гарній атмосфері принесе вам результативність і через своє таке, знаєте, бачення своєї внутрішньої сили ви можете отримати результати, фінансові здобутки, ви можете відчути себе таки достатньо впевненою людиною, так? От, і мати таку матеріальну винагороду в кінці місяця. Водолійчики, особисте життя. Давайте подивимося, так, ваші відносини на початку, середині, кінці місяця. Так, що у відносинах? А в особистому житті початок місяця акцент більше на практичних речах, на справах, на рухові вперед, на матеріальному комфорті. Так, тут більше не про емоції, не про почуття, а більше про практичне таке задоволення від спілкування. Так, дуже багато роздумів і бажання зачинитися і якось так не дуже багато контактувати один з одним. Середина місяця ви через свою якусь таку рішучість у своєму такому особистому розвитку, роботі можете бути достатньо холодним у відносинах. Це дасть вам такий тріумф, це дасть вам перемоги, переваги, але ви не відчуєте тепла душевного. Тобто тут якось більше все буде фокусуватися на вашому особистому розвитку. Кінець місяця ви матимете зустрічі, спілкування, якісь розмови, якісь спроби так налагодити якісь більш духовні моменти. Але і тут буде незадоволення через те, що ви будете так трошечки скупитися на емоції, зависати, не знати, куди вам рухатися, і не дуже будете хотіти підпускати до себе близько партнерів. Закритість така. Мої золотенькі рибки, давайте подивимося, яким буде грудень саме для вас. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях слово «приймаю», та давайте дивитися, так? Риби у грудні, яким буде цей місяць для вас?
Дивимося роботу, так? Початок місяця. Початок місяця форс-мажори, розчарування у якомусь такому своєму, знаєте, задуманому плані. Якось дуже багато думок, дуже багато ідей. Але, знаєте, в переважній більшості це розчарування, воно дуже сильно відобразиться на вашому емоційному стані. Ви будете давати собі можливість відпочивати, незалежно від того, як там будуть форс-мажори ті впливати на вас, так, і саме відпочинок буде давати вам відчуття такого, знаєте, тріумфу, перемоги все-таки. Далі, середина місяця. В середині місяця якісь внутрішні конфлікти будуть відображатися на вас і вашому просуванні вперед. Тому варто давати собі можливість побути в собі, десь помедитувати, якісь прогулянки можуть допомогти. А середина місяця дасть вам поштовх до змін, можливо, варто буде дослухатись якихось цікавих, мудрих порад. От, і кінець місяця ви активно, ви будете прям відчувати інтуїтивно, що ви готові рухатися, що ви готові рвати. І така активність, так, вона буде приносити вам результати, і ви будете мати те, що ви дуже хотіли. Десь навіть така енергія агресії підніметься. Так? У вас буде вибір, можливо, варто буде попросити допомогу у оточуючих, і ця допомога може вам дати підтримку. Ось, але в емоційному плані якось не буду хотітися дуже так, знаєте, просити. Що стосується особистого життя риби, так? В особистому житті, давайте подивимося. В особистому житті, початок місяця, будете намагатися дуже сильно щось контролювати, дуже, дуже якось контролювати емоції, контролювати те, що відбувається. От, як наче є шанси, можливості якось так бути в гармонії, в теплі, але цей контроль буде заважати. Середина місяця. Середина місяця дасть таку, знаєте, помірність у відносинах, якусь таку рівність. Ви будете занурені в свої якісь творчі проєкти, в себе, в якусь таку реалізацію. І партнер ваш також може бути десь заточений на свої справи, тому між вами така буде, знаєте, гармонійна, скажімо так, як механізм будете працювати і давати один одному підтримку. А от кінець місяця може дати якусь таку напругу між вами, розчарування. Якісь можуть бути такі моменти, коли ви будете сильна, і це буде впливати на ваші відносини. Таке незадоволення психоемоційне.